Вітаю вас, дорогі мої друзі! Добрий день! Хотіла вам показати ось такі чудові предмети від чайного сервізу «Чайна троянда». У мене якраз і букет троянд є, і ось такий гарний посуд. Це я придбала частинку цього сервізу в телеграм-каналі. Досить вдало, все гарно доїхало, все було чудово запаковано. І, як ви знаєте, я дуже люблю посуд з ручним розписом, і моя колекція поповнилася такими чудовими предметами. Дві чашки, два блюдця і дві десертні тарілочки. Ось такий малюнок з обох боків гарно розписано. Клеймо «Пролетарій», сімдесяті роки. Це вже сервіз такий досить рідкісний. Взагалі, у нас посуд цих виробників рідко трапляється. Тут, бачите, частинка була вже його. І на тарілочці ось такий малюночок. Красиво виглядає, спокійні кольори в таких уже осінніх тонах, але дуже гарно так зроблено все. І чашечка цікавої форми, зручна, можна для чаю, можна для кави з молоком, хто як любить. Я люблю, наприклад, чай в великій чашці, а каву теж в більшій чашечці, ніж сама класична кавова. І ось така цукорниця, теж в цукорниці з обох боків малюночок, і позолота ціленька, і кришечка рідна. Ось такий чудовий посуд мені трапився. І кришечка ось така гарна. Ще б чайничок сюди. Я знаю, тут є і масльонка до цього сервізу, повинна йти в комплекті, але, можливо, з часом якось і трапиться. Бо буває таке, що неочікувано знаходяться потрібні предмети. Ось так хотіла вам показати трішки краси, трішки помилуватися. Ще чекаю на посилочки, тож будуть нові цікаві огляди. Дочекайтеся теж. Всього найкращого вам, до нових зустрічей, до побачення!